Орден Фенікса – найдовша книга про Гаррі Поттера, а ще, мабуть, найтемніша. Чи все ж смертельні реліквії? Чекаю на ваші думки в коментарях, а поки розберемося, що ж задумав Дамблдор цього року. Ви на каналі Останній кіногерой, і це п'ята частина великого плану Дамблдора. Теорії, згідно з якою директор з самого початку стояв за всіма пригодами Гаррі. А якщо ви ще не бачили попередні відео, дуже раджу почати з них, щоб бути в контексті. Ну а для всіх інших, мене звати Влад, і ми поринаємо у світ чарів і чаклунства. Знадобилося 4 книги, щоб дістатися сюди, але Волдеморт нарешті повернувся, і все ж якимось чином він навіть не головний лиходій у цій книзі. Думаю, ви зрозуміли, що я про Амбридж, але це не означає, що Волдеморт не має своєї присутності в книзі, і Гаррі все ще той, хто має його прикінчити, і тому Дамблдор все ще робить усе можливе, щоб підготувати Гаррі до неминучого. На відміну від кількох останніх книг, цього разу Дамблдор має перевагу, він точно знає, що задумав Волдеморт, а саме – вкрасти пророцтво. І оскільки незнання змісту пророцтва – це те, що наразі зупиняє Волдеморта від нападу на Гаррі, головна мета Дамблдора – захистити пророцтво. І ця мета пов'язана з кількома його цілями щодо Гаррі цього року, всі з яких тепер довелося трохи коригувати, оскільки Волдеморт насправді повернувся. Але що справді цікаво в цій книзі, це те, що він підтверджує існування свого плану. Пам'ятаєте його слова в кінці? Помітив, Гаррі? Ти вже бачиш, у чому полягала вада мого чудового задуму? Я потрапив у пастку, яку сам і передбачав, якої хотів уникнути і мусив уникнути. Ми ще повернемося до цієї цитати пізніше, але варто було згадати її на самому початку, бо вона справді задає тон для всіх цілей Дамблдора щодо Гаррі з цього року. А саме, по-перше, подібно до того, як було у в'язні Азкабану, це тримати Гаррі в безпеці. По-друге, продемонструвати корупцію в міністерстві і, можливо, заохотити до невеликого бунту. І третє, нарешті розповісти Гаррі зміст пророцтва і чому Волдеморт полює на нього. Що, будемо відверті, давно пора. Гаразд, давайте зануримося в першу мету Дамблдора – тримати Гаррі в безпеці. Ніхто не любить сидіти під замком, розлючено обернувся до нього Гаррі. Ви торік ціле літо змусили мене так просидіти. Справді чудова фраза, яка реально показує, наскільки Дамблдор потрапив у власну пастку. Повернення Волдеморта означає, що Гаррі в такій же небезпеці, як і будь-коли раніше. І оскільки Дамблдор все ще єдиний, хто знає зміст пророцтва, йому потрібен Гаррі живим, у безпеці та здоровим. Тож, на відміну від минулого літа, коли Гаррі поїхав на Кубок світу з квідичу, цього літа Дамблдор вирішує, що буде краще, якщо Гаррі весь час буде повністю ізольований. Як це пояснює Дамблдор? Доки ти мешкаєш під одним дахом з ріднею твоєї матері, Волдеморт не може завдати тобі ніякої шкоди. Мати пролила свою кров, але ця кров і далі тече в твоїх жилах і в жилах її сестри.
Її кров стала твоїм захистом. Отже, на думку Дамблдора, тримати Гаррі на вулиці Прівіт Драйв якомога довше – це найбезпечніше місце, де тільки Гаррі може бути. Тим часом за ним шпигують Мандангус і місіс Фіг, а Гаррі навіть про це не знає. Але, як завжди, цей план летить шкереберть, коли на Гаррі та Дадлі нападає пара дементорів. І це важливе уточнення, тому що на цей момент дементори все ще вірні міністерству. Тож, хоча Гаррі захищений від Волдеморта на Прівіт Драйв, якщо на нього нападає міністерство, приходить час переміщати Гаррі на площу Гримо. Прибувши до штаб-квартири Ордену Фенікса, Гаррі дізнається, що вони захищають якусь зброю, про яку теж йому всі відмовляються розповідати. Це другий раунд захисту Гаррі, тому що ви, можливо, дивуєтеся, чому Дамблдор просто не розповість Гаррі про пророцтво. Бо якби той його знав, його б не заманили до міністерства, він був би в курсі всього, і Сіріусу, можливо, не довелося б помирати. Відповідь, однак, досить проста. Минулого разу ми говорили про те, як Дамблдор уже підозрював, що Гаррі – це горокракс. Тож причина, чому Дамблдор не каже йому, полягає в тому, що він боїться, що Волдеморт зможе отримати доступ до його розуму та дізнатися інформацію про пророцтво. Принаймні, ми знаємо, що це теорія Дамблдора на цей момент, тому що після нападу на Артура Моллі каже: «Знаєш, Дамблдор ніби чекав, що Гаррі щось таке побачить». І цей напад, схоже, підтверджує теорію Дамблдора після того, як він консультується зі своїми маленькими срібними інструментами, що обертаються. А вже ж, а вже ж, бурмотів, здається, сам до себе Дамблдор, без найменшого подива розглядаючи струмінь диму, але по суті розділений. Саме тоді Дамблдор вирішує запровадити для Гаррі уроки оклюменції з його найменш улюбленим учителем Снейпом. Звісно, пізніше Дамблдор стверджує, що робить це, щоб не дати Волдеморту заманити Гаррі до зали пророцтв. Але, мабуть, справжня причина, чому Дамблдор хоче, щоб Гаррі знав оклюменцію, полягає в тому, що він нарешті змирився з тим, що це єдиний безпечний спосіб розповісти Гаррі пророцтво. Тому що Дамблдор не може сказати Гаррі, поки не впевнений, що той зможе відбити Волдеморта, інакше Волдеморт отримає до цього доступ. Але саме тут Дамблдор дає маху, тому що Снейп бачить, що Гаррі сняться сни про двері, і він, очевидно, розповідає Дамблдору, що бачить. Але Дамблдор міг просто сказати тому не йти туди, сказати, що Волдеморт може спробувати заманити його туди. Причина криється в цій трагічній ваді плану Дамблдора. Причина, чому він не хоче розповідати Гаррі про пророцтво, полягає в тому, що він почав занадто сильно піклуватися про Гаррі. Нехай хтось скаже, що я не хотів тебе вберегти від зайвого болю після стількох страждань. Мене не обходило, скільки безіменних і безликих людей чи істот загине в туманному майбутньому, якщо зараз ти був живий, здоровий і щасливий. Дамблдор, по суті, воює сам із собою. Він має фізично зберегти Гаррі життя, щоб той міг убити Волдеморта. Але його рішучість морально захистити Гаррі від цього тягаря заважає йому бути з ним чесним. Це змушує Гаррі менше йому довіряти, що зрештою серйозно підриває його другу мету – продемонструвати корупцію міністерства. А перед тим, як перейти до другої цілі, варто згадати спонсора цього відео, а саме Mindly, найбільшу платформу онлайн-психології в Україні. Якщо ви хоч раз замислювались про емоційне вигорання, тривожність, труднощі у стосунках чи постійну втому, Ви не одні. Психолог може допомогти розібратись у причинах і знайти шлях до полегшення. На Медлі понад 4000 перевірених фахівців. Кожен психолог має вищу профільну освіту, проходить власну терапію та регулярну супервізію, тобто постійно вдосконалює свої навички. Ви можете обрати спеціаліста за відеовізитівкою та описом, щоб ще до першої сесії відчути, з ким вам буде комфортно. А якщо вам не сподобається спеціаліст, ви легко зможете обрати іншого. Просто перейдіть за посиланням в описі або відскануйте QR-код на екрані, пройдіть короткий тест, який допоможе знайти свого психолога. А з моїм промокодом «Кіногерой» отримаєте 10% знижки на першу сесію. А тепер повертаємось до відео. Отже, згідно з освітньою постановою номер 22, міністерство має право призначити відповідного кандидата, якщо, підкреслю, якщо директор не зможе підібрати його сам. Закінчив за неї Дамблдор. Це, як ми всі знаємо, причина, чому ми застрягли з Амбридж. Або, чи може бути так, що Амбридж насправді частина великого плану Дамблдора? Можливо, Дамблдор не мав на увазі конкретно Амбридж, але так, він хотів, щоб вони когось призначили. Дозвольте запитати, вам не здається дивним, що Дамблдор, лідер Ордену Фенікса, таємничого товариства із захисту від темних мистецтв, не може знайти вчителя на посаду викладача захисту від темних мистецтв? Так, посада проклята, але ж він найняв Люпина і Муді, які є членами ордену. Гаразд, з Дикозором не зовсім вийшло, а Люпин міг когось вбити, будучи вовкулакою. Але все ж Дамблдор знає, що Волдеморт повернувся. Не може бути важливішого предмета для його учнів, ніж захист від темних мистецтв. І навіть якщо члени Ордену Фенікса не хочуть цієї роботи, що поробиш? Це частина перебування в ордені. Ви просто робите те, що каже Дамблдор. Наступного року він буквально розміщує членів ордену в Гоґвортсі. Чому ж цього року ніхто не був призначений професором захисту від темних мистецтв? Адже саме так він робить із Снейпом наступного року, беручи його на цю посаду. А усе, що змушує їх робити Амбридж, це просто читати книгу, з чим Дамблдор, мабуть, згоден. Та й зрештою, чому Дамблдор сам просто не викладає цей предмет? І все ж таки, буквально будь-хто був би кращим за Амбридж. А причина в тому, що Дамблдор хоче, щоб Гаррі зрозумів корупцію міністерства і щоб подвоїти лояльність Гаррі до Дамблдора. Тому що ми всі згодні, Амбридж – справжнє зло. Але зрештою все, що вона насправді контролює, це старша школа. Проте її контроль слугує дуже гарним прикладом у малому масштабі того, як це могло б бути, якби Волдеморт захопив міністерство. Коли Амбридж стикається з чимось, що не можна контролювати, не проблема. Вона просто приймає ще один закон. Ці закони ускладнили її життя – не проблема. Вона та інквізиторський загін просто вищі за закон. Волдеморт і смертежери абсолютно такі ж. Як тільки вони отримують контроль над міністерством, вони приймають закони для облав на маглородців. Вони накладають табу на ім'я Волдеморта, щоб сіяти страх. Вони призначають нагороду за голову Гаррі, щоб його дискредитувати. І їм більше не потрібно боятися відплати за використання смертельних заклять. І для Гаррі важливо побачити це на власні очі.
Тому що, як ми вже багато раз говорили, Дамблдор єдиний, хто знає зміст пророцтва. Це означає, що він унікально кваліфікований бути єдиним, хто може вести Гаррі без прихованих мотивів. Гаррі має вміти довіряти тільки Дамблдору і відмовлятися від інших пропозицій допомоги, бо що б не трапилося, вони будуть корисливими, якщо відверто не зловмисними. До того ж, присутність Амбридж дає Гаррі можливість практикуватися в боротьбі з тиранією, бо її присутність і те, що вона абсолютно нічому їх не вчить, майже миттєво заохочує до єдності та бунту більшості студентів. Що, якщо ви пам'ятаєте, було метою, якої Дамблдор не зміг досягти минулого року. Але чому він точно не заважає після створення армії Дамблдора. Він також знає, що це відбувається в ту саму мить, коли відбувається, тому що бармен у кабанячій голові – це брат Дамблдора Еберфорс. І все ж Дамблдор нічого не робить, як завжди, щоб це зупинити. Насправді, він повністю захищає це від розслідування міністерства, вдаючи дурника, хоча точно знає, що вони задумали. Тим не менш, важко сказати напевно, що Дамблдор хотів, щоб Гаррі створив якесь там таємне товариство, чи лігу захисту, чи щось подібне. Це була б дуже специфічна мета. І зрештою, всі студенти страждають під гнітом Амбридж, тож чому він думав, що саме Гаррі щось із цим зробить? Не те, щоб він йому казав це робити, чи щось таке. Але річ ось у чому. Йому не потрібно говорити Гаррі, бо він знає, що Гаррі буде тим, хто щось зробить. Тому що міністерство цього року прагне дискредитувати три речі – Дамблдора, Гаррі та повернення Волдеморта. Волдеморта, який на той момент 4 рази не зміг убити Гаррі особисто. І Гаррі бачив, як той повернувся попереднього року і вбив однокласника. Поєднайте це з послужним списком героїзму Гаррі, як от захист філософського каменя, знаходження таємної кімнати, відбиття сотні дементорів. І здається досить очевидним, що Дамблдор знав, що Гаррі щось зробить, і, можливо, навіть хотів цього. І саме тому він дозволив призначити Амбридж. Якщо Амбридж і інквізиторський загін символізують Волдеморта і смертежерів, то Гаррі з армією Дамблдора уособлюють самого Дамблдора та Орден Фенікса. І хоча Дамблдор напряму не сказав Гаррі створювати підпільну групу, він усе ж залишив її на все літо в штаб-квартирі своєї підпільної організації. Тож я не стверджую, що це було навмисне підштовхування, але ви ж самі розумієте. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ще було б чудово, якби ви залишили якийсь коментар хоча б на 10-12 слів. Це дуже допомагає в просуванні відео. Також для покращення якості контенту я хочу придбати нове світло. Тому якщо у вас є бажання і головне можливість допомогти каналу копійчиною, банка є в описі до цього відео. Дякую і продовжимо. Ось ми і підходимо до останньої частини плану Дамблдора. Нарешті розповісти йому про пророцтво. Ось що Дамблдор каже Гаррі. Нехай би хтось спробував стежити за тобою так, як я.
Я пильнував тебе набагато ретельніше, ніж ти можеш собі уявити. Нехай хтось скаже, що я не хотів тебе вберегти від зайвого болю після стількох страждань. По-перше, ось воно, прямо тут, Дамблдор просто зізнається у плані. Завжди мати когось поруч, щоб наглядати за Гаррі і підштовхувати його в правильному напрямку, коли йому це буде потрібно. Ми трохи торкалися цього раніше, але з поверненням Волдеморта у Дамблдора офіційно закінчилося виправдання, щоб не розповідати Гаррі, чому Волдеморт намагався його вбити. Але, здається, він нарешті має намір це зробити, і, як ми вже казали, саме тому він дуже хоче, щоб Гаррі вивчив оклюменцію. Звісно, Гаррі цього не робить, але врешті-решт для Дамблдора все складається добре, тому що пророцтво розбите, і в цей момент у Волдеморта немає способу його отримати, включно з проникненням у розум Гаррі. Тому що після того, як він намагається ним оволодіти і відчуває смертельну агонію від контакту з чистою і цілісною душею, Дамблдор впевнений, що Волдеморт більше не намагатиметься атакувати розум Гаррі. Однак це також означає, з точки зору Волдеморта, що він ніколи не дізнається пророцтва, тож він більше не буде намагатися його отримати. Можна повернутися до початкового, дуже елегантного плану, який полягає в тому, щоб просто вбити Гаррі. І Дамблдор знає, що Волдеморт прорахував це, і саме це нарешті змушує його розкрити карти і розповісти Гаррі пророцтво. Крім того, тепер весь світ знає, що Волдеморт повернувся, тож час для підготовки закінчився. Почався час для атаки. І ви можете подумати, що тепер, коли Гаррі знає пророцтво, всі карти нарешті на столі. Великий план Дамблдора просто завершено. Але незважаючи на його чесність і на те, що Дамблдор сказав Гаррі, що розповість йому все, він цього не робить. У нього ще залишилися тузи в рукаві. Але про це ми поговоримо в наступній частині. Дякую всім, хто додивився до самісінького кінця. Якщо вам є що додати, обов'язково пишіть про це в коментарі. А якщо ви ще не бачили попередні 4 частини серії, обов'язково перегляньте їх прямо зараз. Або подивіться інші відео з мого каналу, наприклад, про те, що Рон використовував закляття Імперіус на Герміоні. Тому переходьте на відео і приємного перегляду.